Друзі, вітаю всіх на каналі. А чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року до Дня Святого Валентина Національний банк України увів в обіг нову пам'ятну монету, друзі. Дана монета називається "Кохання". Дану монету ми вже розпакували на пошті, оскільки нам її випадково відкрили наш пакуночок, так що привичної всім розпаковки не буде, будемо зразу оглядати. Прийшла вона до нас, як завжди, в ідеальному стані. Замовляли Укрпоштою, все прийшло, все без проблем. Номінал даної пам'ятної монети п'ять гривень. Монета присвячена емоції, почуттю, яке протягом століття надихало поетів, художників, музикантів та мрійників. Ось. І така красота до нас, друзі, сьогодні прийшла. Давайте почнемо огляд. А на реверсі монети на дзеркальному тлі рельєфно зображено серце, від якого розходяться хвилі, що знаменують собою символ щирого та всеосяжного кохання, вібрації якого сягають найпотаємніших глибин душі. На аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено троянду, стилізовану у вигляді серця, на якій вписано слова слово кохання найпоширенішими мовами світу, що підкреслює універсальність та безмежність цього почуття, яке не знає кордонів та мовних бар'єрів. Над центральною композицією розташовано малий державний герб України, напис «Україна» з крапкою над літерою «І», зображеною у формі серця. Під написом розташовано номінал п'ять та графічний символ гривні угорі над трояндою. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України розташований над стеблом троянди, а напис двадцять двадцять чотири унизу обабіч стебла троянди. Друзі, а автори даної красоти – художник Таран Володимир, Харук Олександр, Харук Сергій. Щодо вартості монети. Сама монета реалізовувалась за ціною в сто п'ятдесят дев'ять гривень. Купляли ми її в інтернет-магазині Національного банку України, друзі. Матеріал у нас нейзильбер. І ось така красота поповнила, знову ж таки, нашу колекцію, друзі. А чи придбали ви собі дану монетку? Чекаю на ваші коментарі. До зустрічі!